Розділ два. Сліди на полотні. Марк і Олена стояли в галереї, мовчки оцінюючи безлад, що панував у кімнаті. Відблиски світла грали на розкиданих картинах, а холодний вітер, що ледь відчутно проник через відкриті двері, змушував тіні хитатися на стінах. Марк збирався поставити питання, коли Олена різко обірвала мовчання. «Я теж отримала лист», – сказала вона, дістаючи зі своєї сумочки пом'ятий конверт. «З тією самою адресою і попередженням. Виглядає так, ніби нас хотіли зіштовхнути лобами». Марк, злегка насупившись, уважно переглянув її конверт. Лист був майже ідентичний до його власного. Ті самі чорнильні літери, та ж загадкова нотка про Наталію Чорну. «Це хтось, хто добре знає нас обох», – подумав він. Але хто б це не був, він явно хотів, щоб вони працювали разом. «Ти щось знаєш про цю справу? Чого не знаємо ми?» – нарешті запитав Марк, намагаючись упіймати погляд Олени. «Не більше, ніж ти», – відповіла вона, оглядаючи кімнату. «Я чула про зникнення Наталії кілька тижнів тому. Її виставка в галереї мала стати сенсацією, але раптом вона зникла без сліду. Ніхто не знає, де вона. І єдиний, хто міг щось знати – це Романюк». Марк погодився. Олексій Романюк, власник цієї галереї, завжди був обережним у своїх справах. Але його зв'язки з Наталією були добре відомі. Вони працювали разом протягом багатьох років і говорили, що він був єдиним, хто розумів її мистецтво. Проте зараз він сам був об'єктом підозр. «Давай пошукаємо щось корисне», – сказав Марк, приступаючи до огляду кімнати. Він обережно підняв один із розкиданих на підлозі паперів. Це був ескіз картини, напівзавершене обличчя жінки з сумними очима. Але щось у цьому малюнку здалося йому знайомим. «Подивись», – Марк показав ескіз Олені. «Ти бачиш це обличчя?» Олена взяла ескіз і нахилила голову, уважно вивчаючи малюнок. «Це Наталія», – нарешті вимовила вона, вражена тим, що обличчя на ескізі виглядало зовсім як їхня зникла художниця. «Але чому цей ескіз залишили тут?» – запитав Марк. «І чому він здається незавершеним? Можливо, тут прихований якийсь натяк». Раптом Олена помітила щось на задньому боці аркуша. Там були слабкі, ледь помітні позначки, ніби хтось швидко записав адресу, але одразу ж стер. Марк нахилився ближче і побачив номер квартири і вулицю в одному з віддалених районів міста. «Це може бути підказкою», – припустив він. «Ми повинні перевірити цю адресу». «Я з тобою», – відповіла Олена без коливань. Вони обидва розуміли, що це може бути їхнім єдиним слідом. Їхній шлях привів їх до старого будинку на околиці міста. Квартира, зазначена на ескізі, знаходилась на четвертому поверсі, і всі вікна були закриті важкими жалюзі. Двері виглядали занедбаними, наче тут давно ніхто не жив. Марк обережно постукав, але у відповідь була тільки тиша.
«Можливо, нам сюди не варто заходити», – прошепотіла Олена, але Марк вже дістав відмичку. Відкривши замок з неймовірною легкістю, він обережно відчинив двері. Квартира була темною і порожньою, запах пилу і старості вдарив їм у ніс. Олена увімкнула ліхтарик на своєму телефоні, і слабке світло освітили обдерті шпалери та старі меблі, що виглядали як привиди минулих часів. Марк відчув, що тут щось не так, але не міг зрозуміти, що саме. І раптом він побачив на стіні картину, яка стояла під важкою тканиною. Він обережно зняв її, відкриваючи полотно. Це був той самий незакінчений портрет Наталії, але тепер здавалося, що хтось домалював ще один шар фарби. В одному з кутів картини були зашифровані літери, схожі на ініціали. «Це що, підказка?» Олена підійшла ближче, вдивляючись у букви. «Нічого не розумієм», – пробурмотів Марк, але інтуїція підказувала йому, що вони близькі до розгадки. Лише він не знав, чи готовий він дізнатися правду, яку так старанно ховали за цими стінами.